Вітання всім організаторам і учасникам Всеукраїнського партнерського фестивалю «Сковородинське коло». Я Юлія Сак, актриса, режисер з Києва. В цьому складному дві тисячі двадцять другому році ми відзначаємо триста років від дня народження нашого геніального українського філософа Григорія Сковороди. Я щаслива, що цього разу приєдналася до прекрасної події Всеукраїнського партнерського фестивалю «Сковородинське коло», який допомагає популяризувати життя і творчість нашого великого українського митця Григорія Сковороди. Григорій Сковорода завжди був мені близьким по духу. Але після того, як ми відзняли наш авторський художній музичний фільм, присвячений Григорію Сковороді, «Світ ловив мене, але не спіймав», я відчула ще більше поєднання із Григорієм Сковородою. Цей фільм запропонував нам відзняти відомий композитор, співак, актор Петро Приступов. До речі, пісні якого теж звучать в нашому фільмі. Тож я всіх запрошую прийти на показ нашого фільму, який відбудеться четвертого грудня о дванадцятій годині в музеї Максима Рильського за адресою вулиця Максима Рильського, сім. Всім мирного неба, добра, терпіння, мудрості і любові. Як казав сам великий Григорій Сковорода, все пройде, а любов ніколи. Тож любіть один одного. Любов – це саме головне, що є в нашому житті. З любов'ю до вас, Юлія Сак.
Всякая голова свій має смисл, своя любов є у всіх сердець, і не одинакова всім на світі мисль, тому дай кіз, а цьому овець.
Ходи но сюди, бовдуре, геть із дому. Іди і шукай вівцю, або й додому не повертайся.
Де ж тебе шукати, соколику мій ясний? Куди ж занесе тебе доля? До якого краю?
Хай тебе Бог благословляє, як я благословляю. Григорій Сковорода.
Душа моя, ти линеш до Господа, і коли я думаю про це, мені на очі навертаються сльози, бо надзвичайна, виняткова радість, звичайно, супроводжується сльозами.
До самих небес зійди. Глянь на райські сади.
Як ти смієш так зухвало мені відповідати?
Завітай в палац Версальський, приміряй корону царську.
Для тебе свобода то найвищий прояв щастя?
Той ближче всіх до неба, кому нічого не треба. Люблю, горю, палко кохаю всім серцем. Любов вимагає вірності і самозречення. І любов до мудрості не є виключенням. Софіє, мудрість велична. Я жадав тебе все життя. Божа мудрість, людина, то серце. Мир серцю, мир вам прийдешній.